Так от привітали мешканців з 8 березня росіяни. Мабуть, свіжий прильот. 500-й, кажуть, що впав.
Про що говорять люди старшого віку, які проживали цю війну, то кажуть, що нацисти себе так не поводили.
Угу. Жужить.
А ви на мене кажете, у мене сусід.
Да. Ну, ми будемо родичами.
Проживаємо. Бачите, написано проживаємо. Проживали. Ага.
От каба.
Як блок управління.
Ну, ось він. Капчик такий.
Моцне.
Вуличний арт тут процвітає. Ну, прикольно.
А ж мені що там робити? Горобцям дулі давай.
Та оце мене чуть не вбив, оце це розвалив забор.
Ох, ми дискотеку влаштуємо тут. Устроїмо гулянку!
Справді, Охтирка – це фортеця.
Вона була фортецею, І залишилася їй.
Вона і залишилася.
Мені здається, за вами зараз так пристально наблюдає чоловік за спиною. Серйозно, він прям сверлить вас поглядом своїм. Всім привіт! Ви дивитесь тревел нашого часу. Мене звати Христов Денис. Сьогодні ми з вами будемо подорожувати Сумщиною і починаємо з міста героя Охтирка. Поїхали. Я часто, знаючи, через що проходять населені пункти, називаю їх містами-героями. Проте у випадку Охтирки це офіційний статус міста з 24 березня 2022 року. Ворог ніби мститься місту за те, що воно не впало у 22-му і валить всім, що має. Ось це хлібзавод, а це звичайна школа. Звичайний шкільний автобус, який знаходиться в звичайному гаражі біля школи. Так от привітали мешканців з 8 березня росіяни. Проте Охтирка ще й як живе та не втрачає своєї атмосфери та навіть свого стилю. Слухайте, хочеться відмітити, що тут в Охтирці велика кількість вуличного сучасного арта. Ви бачили мурали, да, на будинках. Велика кількість графіті, вуличний арт тут процвітає. Ну, прикольно. Напишіть в коментарях, кого знаєте з місцевих художників, які все це пишуть та малюють. Можливо, я себе накручую, але з того, що я відчуваю, мешканці любили і люблять затишну Охтирку. Однак просто насолоджуватися життям тут зараз важкувато.
Це алея слави героїв Другої світової війни. Тоді були герої, і зараз теж з'явилися нові герої, які на початку повномасштабного вторгнення саме тут, в місті Героя Охтирка, вони зупинили не одну колону російських окупаційних військ. І завдяки чому окупанти не мали жодного шансу пробити цю ділянку фронту. От, власне, герої були тоді, герої і зараз. Але є одне але. Якби ці герої знали, з ким ми зараз воюємо, думаю, що вони перевернулися всі в своїх трунах. Ну, а тепер знайомтеся, це скарб, на який ми натрапили цілком випадково. Директорка Охтирського краєзнавчого музею Людмила Володимировна. І вона знає про Охтирку все, а головне, любить і вміє про неї розповідати. Саме початок повномасштабного вторгнення. Хто приймав участь в захисті Охтирки? 93-я бригада, да, Холодний Яр. Хто, місцеве ТРО теж, да?
ТРО, так.
Велика кількість людей, які самі просто згуртувалися і пішли захищати свій...
І пішли до військової частини брати зброю, ставати на облік і захищати Охтирку.
Ми бачимо зараз з вами стіни цього музею. Власне, ось ця стіна, вона символізує всі наші долі, да? Побиті, понівічені, наше життя.
Так.
Але ми стоїмо, як і ця стіна, як і ці стіни.
Наш Охтирський міський краєзнавчий музей – це перший музей в Україні, який постраждав. Ну, ми тоді думали, знаєте, випадково так сталося.
Станом на квітень 25-го року, за даними ЮНЕСКО, внаслідок повномасштабного вторгнення Росії в Україні було пошкоджено або зруйновано 34 музеї. Міністерство культури наполягає, що таких випадків майже вдвічі більше – 63. Музей Сковороди, музей Марії Примаченко, садиба Попова, Херсонський художній та краєзнавчий музей і навіть музей Ханенків. Просто випадково. Угу. Проте, окрім стін, у кожного музея є люди, і вони дуже круті.
Ну, я вас запрошую до нашого музею.
Що у нас по світлу, хлопці? Видно, да, щось?
Я дуже свято вірю в те, що скоро тут все налагодиться і буде все добре.
Ага.
Але
Дай Боже! Якщо ми вже в краєзнавчому музею, давайте дізнаємось щось про історію цього краю.
як свідчить Інститут мовознавства, слово «Охтирік» означає місце, де влаштовано засідку.
Ага.
Бо Охтирка – це фортеця. Щоб захищати землі від набігів, було влаштовано Білгородську засічну межу, яка починалася в Росії, закінчилась у нас на Краснопільщині.
Угу.
А ну так багато Ходить, кажуть, що про те, що Охтирка – це Білий Яр, назва така від Білого Яру.
Угу.
Ну, багато. Ну, от я схиляюся до Інституту мовознавства, тому що справді Охтирка – це фортеця.
Вона була фортецею, вона і залишилася їй.
Вона і залишилася, так.
Місто фортеця вже не вперше стає на лінії бойових дій. В Другій світовій воно було окуповано. В цій війні Охтирка стоїть. Проте напрошується порівняння. Мені часто доводиться евакуювати дітей Другої світової війни. Ці бабусі всі як одна, і дідусі в тому числі, кажуть, що навіть німці такого не робили. Чи правда, от, що російська окупація, вона набагато страшніше виявилася, ніж те, що відбувалося під час Другої світової?
Ви знаєте, я із власних спостережень, з того, про що говорять люди старшого віку, які проживали цю війну, то кажуть, що нацисти себе так не поводили.
Угу.
Під час нацистської окупації, вона тривала 22 місяці в Охтирці, так?
Угу.
От працював театр, працювала бібліотека, працювали школи. І до того ж, я працювала у Сумському обласному архіві, я бачила, яка була шкільна програма в українських школах.
Угу.
Ви знаєте, вона вражає. Вона була побудована на творах українських класиків. Так?
Угу.
Звичайно, захоплюватись не можна цим періодом, так?
Так.
Але ми зараз порівнюємо з вами.
Так, так. І маємо право на це порівнювати, тому що це теж окупація.
І маємо право, так.
Щодо експонатів музею, то після прильоту їх силами робітників та мешканців Охтирки було перенесено в інше приміщення.
Ну, ми трошки тут поприкривали наші експонати.
Експонати, да? А ми можемо трішки щось подивитися?
Так. Ну, звичайно. Ну, ось, наприклад, да, відкривається виставка нашого художника, охтирчанина, професійного художника Івана Григоровича Шаповала.
О.
От кожного року ми робимо дуже багато заходів і працюємо з його творами мистецтва. Знаєте, зараз заборонені в нас масові заходи, тому що в зв'язку з епідемією захворюваності не проводимо, тому так ми прикрили <laughs> любовно.
Угу. Угу. Ми з вами
Проходьте, проходьте, будь ласка, далі.
дуже приємно з вами спілкуватися. О, та тут клас, дивіться. Це Охтирка?
Так, це Охтирська фортеця.
Старовинна. Охтирська фортеця, до речі.
Це козацька фортеця. І, ви бачите, у нас залишилась традиція в Охтирці поділу міста на сотні. Ми дуже добре розуміємось, коли до цього часу кажемо, хто живе на 10-й сотні.
Угу.
Все, всі розуміють, які це вулиці і перевалки.
Угу.
Це по-нашому українському, не провулки, а перевалки.
Перевалки.
І от, ви знаєте, ми зараз навіть унаслідували із творчості Івана Багряного, він писав у своїх творах «Місто наше».
І от ми зараз спільно із українським клубом розробили карту Охтирських сотень, ну і написали сотні міста нашого от на підтримку творчості Івана Багряного.
Угу.
Насправді, я вам скажу, Охтирка дуже колоритне місто, і дякуючи Богу, що такі письменники, як Борис Дмитрович Антоненко-Давидович, до речі, він є засновником нашого Охтирського міського краєзнавчого музею. І от в 1921 році вони зібрали 350 експонатів. Це склало перша колекція нашого музею.
Я вибачаюсь, але мені здається, за вами зараз так пристально наблюдає чоловік за спиною. Серйозно, він прям сверлить вас поглядом своїм.
Так. Так. Він, мабуть, сверлить поглядом із вдячністю, що ми одягли на нього таку Так.
Да, що він не голенький. Взагалі цей музей надихає і, не дивлячись на актуальний стан споруди, якось сповнює оптимізмом. І це дуже доречно, бо після короткотривалого, але вкрай смачного обіду я вирушаю до Миропілля, селища, що розташовано зовсім близько до кордону. Я знав, що туди сильно б'ють, знав, що там ще є чимало місцевих, але здебільшого їхав навмання. Проте, як це вже часто бувало безліч разів на цій війні, мені пощастило з людьми, яких я зустрів. Так, Миропілля. 27 березня. Жодної людини. Єб твою мать. Ого. Це свіжий. Мабуть, свіжий прильот. Ой, бля. Твою мать. Жесть. Жодної людини не бачу зараз в Миропіллі. Капець.
Тут взагалі, дивіться, от, знищено все. Знищено все. Бажаю міцного, цивільний, є тут хтось вивезти? Нема нікого.
Ходимо, оповіщення робимо.
Ходимо, це ж собираємо у сільську раду. Є тут
Давайте я спрячу машину, вивезу зараз, якщо збереться. А як я вас знайду?
50 чоловік.
Як мені людей знайти?
Ми тут будемо, ми тільки заїхали.
Добре, я до вас зараз іду сюди, да?
Він той нужен, це кореспондент, я дуже хорошо знаю.
Поїхали зі мною.
Він що на кулічка робив. Я тебе добре знаю.
Добре, добре, добре. Давайте вивозити людей звідси.
Іди гуляй, Надя. Давай туди.
Давайте. Дуже, дуже добре, що я вас зустрів. Ці хлопці є бійцями ДФТГ, добровільче формування територіальної громади. Тобто вони самі є мешканцями Миропілля. І як же це спростовує процес? Сьогодні вони зі списками якраз проходяться по селу, пропонуючи людям евакуацію. Я просто ідеально заїхав.
Ну ми ж ДФТГ номер 1.
Клас.
Ну, добровольці. Пару днів, 3 роки вже. Це ж держава, тут нікого не було, ні ментов, нікого. Ходили з качанами, з ломами.
Ага.
Підари їхали, палили тут коктейлями Молотова. Ну, це ФАУ 500 помітив. Освободили тут. І це їхній пам'ятник там був.
Так, то. Російський, да?
Ага, ніхто ж його не ламав.
Радянський, вони самі зламали, да? Отак.
Одна тільки надпись осталась.
От він, цей пам'ятник радянському солдату, який вже російські солдати зруйнували благополучно, бачите? От. 500-й, кажуть, що впав. Летить щось! Летить, летить! Вон!
Зараз на связь вийде.
Жужить.
Які за ціля, то наш. Де він?
От волокно, чи що це?
Да, та тут його.
Волокно, да?
Да.
От підараси.
Вони на полі сідають.
От і тут волокно теж.
Вони оце, отам Кучеровка, Росія.
Охренеть.
Тоді Попівка йде, Тур'я, Угроїди, де зараз оце б'ють, Краснопілля. Туди Суджа.
Краснопілля зараз, да, по трасі я знаю, що там сильно їх б'ють. Та і тут теж прилітає нормально.
Тут нормально. Уже скільки було, до нас через нас все заходило.
Да.
Ми поки були в селі, тут репами глушили його, що давили їх.
Ага.
Почали ці легкої. Ми вже знали, куди вони летять. Ми ночі виходили з обичними спінгами, що на рибалку.
Ага.
І оце так кидали, переламав вони лам коня. І потім вони падали.
А, як гарно.
Вас же все одно хтось є з родичів, брат, сестра, троюрідний. Це треба прислухатися до цього. Ми ж теж всі повиїжджали, все одно сюди вертаємося.
Ви на мене кажете, в мене хтось є родич, та нема нікого.
Да. Ну ми будемо родичами. Вже ж до вас прийшли, вже будемо родичами.
Вже родичі, да.
Да. В мене нема мамки, у 89 років похоронив, і ще б жила б і жила. І теж була 9 дітей. Ну будете жити.
Зараз ми дойдемо.
Зараз дойдемо, об'яснимо.
Да, звісно, є різниця, коли розмовляють місцеві і коли приїжджають люди, які просто там, просто роблять свою роботу, знаєте.
Та ще
Ми як уходили сюди, блядь, сльози котяться, розумієш, що 3 роки тут отстояли,
Да. Да.
І за час
і світ робили, і інтернет був.
до останнього.
Це ж
Да, село не маленьке.
так, здорово.
Тут і багато людей ще.
Вони ж до нас на базар раніше їздили. Куплялися. Це село було.
Як шкода, що я до війни ці всі місця не бачив. Бачите, як.
А які це тобі показати море, Мілові гори, заповідник у вас був.
Ага.
Де діти оце віддихали, хвою дихали, астматики.
Дай Боже, дай Боже. Дай Боже, що побачив ще.
Це ж зв'язками там.
Бачите, хтось огород робив.
Ти на ярмарку не приїжджав?
Ні.
13-му, 12-му.
Ні, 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 ні. В Охтирку?
До нас.
До вас сюди? Ні, ні.
Да. 3 роки підряд була ярмарка така.
18 тисяч населення заходило.
Хорош.
З'їжджали з Сорочинські торгаші.
Ну, ух ти, блін.
Вони казали, ми спочатку це у вас, а потім їдемо сюди ж на Сорочинськ.
Ага.
Так, раніше щороку тут неслося. Сорочинський ярмарок дуже відомий, проте кажуть, що у Миропіллі він був не менш потужним. Звісно, що на ці заходи приїжджало чимало росіян. І ось це не вкладається в голові, що ще у 21-му році вони тут купували, випивали, веселилися, а вже за рік вони руйнували село і вбивали його мешканців, які ще зовсім недавно їх так гостинно зустрічали.
Проживаємо. Бачите, написано проживаємо.
Так.
Проживали. Якщо бути точно.
Дітки осталися, фотографії осталися.
А,
А ми ще це я їх цю кришу перекривав тоді.
капець.
Да.
Водили все. Це ж ось таке здання крепке, там стіни метр. Метр. І це ось був. Оце ось тут добряче було, диви, яка волна була, яка сила була.
Да. Бачу, бачу.
Ось з каба.
Вон.
Ага.
Це, походу, як блок управління.
От каба. Угу.
Ну ось він.
Бо щось дуже таке моцне.
Капчик такий. Вон теж уламки там.
Хата була. Остався тільки пол від хати.
Да, снесло, знесло.
Князькі постройки були, та ще вони зажиточні. І то їм досталося тут. Це воно в землі було припрятане.
Угу.
Собаки осталися, лежали.
Да. Да.
Милочка. Милочка. Да. Машину я, правда, вигнав.
27 березня, Миропілля, Сумщина. Населений пункт знаходиться прямо на кордоні. От нещодавній прильот кабу. Зруйнували свій же ж пам'ятник, церкву. Освободили, як то кажуть. З хлопцями, з військовими, які тут, до речі, місцеві. Збираємо зараз тих, хто залишився в цьому населеному пункті, тому що скоро з усіма будинками буде те ж саме, що і з цим.
Що, тут, ну що берегти, я понімаю.
А ж мені що там робити? Горобцям дулі давай ще.
Ні! Будете дітей на коню по Сумам катати.
Внуків будете радувати, що ви живі, здорові.
Внуків.
Я поїду, я приїду.
Ну і ото правильно, у вас є діти, є внуки.
Давай, бать, давай.
Ідем, ідем, ідем.
Ой, вона прибив.
Ой.
Так. Доброго дня.
Добрий день.
Познали, ні? Познали, ні. Що там?
Добрий.
На евакуацію готуйтеся.
Куда? У Гути? Чи в Білорусі?
Ні, ось послухайте.
Чи Данков?
Танко, ви ось послухайте. Ви дайте, ми розкажемо те, що ми нам розказали, тоді ми вам. Присядьте. Ви ж мене хорошо знаєте.
Знаємо, знаємо.
Знаєте.
Да.
Ніколая Андрійовича знали Третьяка?
Ну.
Друг же був, правильно? Ну, погано нічого не робив. Я ж його теж люблю. Дивіться, усе буде добре.
Ой, Боже ти мій милий.
Діло в тому, що
Ніхто нікуди не їде, він нікуди не їде.
якби не було так гладко, чи не було б цього, це ж ми зайшли останній раз вже. Вже ж сюди не заходить більше не буде.
Здравствуйте.
Да. Тиші нема.
Леню не уговорили?
Так що ми, що буде, то й буде.
А ви?
Да я и за него здесь,
Ви не балуйтесь, ви ж мене знаєте.
чтобы поддерживать.
Це вже останній заїзд. Дело в тому, що добра тут нічого держати. Зараз розломано стоїть 5 хат. Люди лежать мертві. Вже їх ніхто не буде витягувати. На пінянку лежать люди поховані. Я вас прошу, ви ж в моєму домі жили. Ви ж мене знаєте.
Да.
Я вам погано нічого не пожелаю. Поїдьте, перележите, пересидите, оформите, все буде добре. Не то вернетесь. Буде щось устаканиться. Ну, зараз нічого, зараз на пінянки побиті дворища лежать.
А кто-нибудь отсюда подъедет сюда, заберет?
Щас джип
Я вон, машина стоїть.
Їдете сьогодні, ось забере людина сьогодні.
стоїть.
Зі мною зараз поїдемо.
Да?
Да, джип стоїть з репом і все.
Машина стоїть тут.
Я вас прошу, виїжджайте. Я вже виїхав, кого я міг забрати, не більше не знаєте.
Зараз речі, все закинемо, все, що є, машина пуста.
Привезе вас, вам дають комнату одну, поселять в общежиття, поки пересидьте, будьте добрі. Якби тут було все гладко, осталося. Ну вже гладко не буде. Зараз ви що понімали, ну нікуди, пішим ходом в вашому возрасті ні. Ось доказую людям, вже ні. Вон на хаті, на пінянки побило людей. Вони завалені лежать. Їх вже ніхто не буде. Ми не підемо туди.
Ну, люди двое лежачих.
Вивезуть, дадуть комнату, тим більше вони малозабезпечені.
Ну, не дай Боже, прилетить, ніхто ж не приїде, не допоможе.
Їх поселять, їх обов'язано воно все. Їх оформлять трьох чоловік на 10 800, і сина оформлять, і дядька оформлять, і тітку оформлять.
Ніхто не привезе на вокзал чи куди не викине.
Ну,
А тоді, якщо буде все гладко, дасть Боже, щоб воно сохранилося, все одно всі люди вернуться. Це ж не будуть там, що сказати.
Вас не везуть в один конець, що отвезли і все, і посадили під решетку.
Я понял. Ви ж військовий сам, ви ж повинні це розуміти, я ж знаю.
я знаю,
Ну,
Ну так, ви все розумієте, розумієте, вже ж і терпіли до останнього.
что это такое.
Ну, самі розумієте, ж ви ніколи.
Давайте сьогодні поїдемо.
Ось машина стоїть, захована є. Зараз сіли, поїхали. Вивезе куди скажете, в Суми, в будь-яку адресу кажете, довезе на цей, вас оформлять, вас приймуть. Він не покине вас, поки він вас не пристроє. Це така людина, що
Это с машиной, да?
Ну да. Да. Давайте.
джипом.
Джипом.
Да.
Джипом, да.
А я знаю.
Так, а де вас забрати? Може туди хай.
Ну, ось.
А, сюди?
зараз покажемо.
Добре. Сюди можна буде заїхати, да, швидко?
Да, я проведу тебе.
Добре. Що ти, пес? Давай, бать, много вещей?
Все. Та
А, ну все, давай.
а ти вже в суботу тоді ж підходь до сільської ради.
Приветствую вас.
І все буде нормально.
Давайте.
Это самое возьми.
Бля, и у вас тут леска, слышите?
А?
И у вас тут волокно, да?
Ну, тут все опутане кругом.
Отже, я таку, що тут вони летять отак.
Поперек, ну, ж кацапи кругом тут літають з усіх сторон, кидають.
Ага. Давай, бать, давай, швидесенько.
Ось тут ти бачиш результат.
А, оце підерський.
Да. Вон даже їхня маркировка їхня, блін.
О.
Все, ребята, я ото
Все, ото права.
Оце руснявий, да?
Да, русня.
Ось оце мене чуть не вбив, воно оце це розвалив вони забор.
А, він прилетів сюди?
Да, я сюди впхався,
В вас?
прямо він відвернувся, а він ударився в это.
а я отуди впилився сюди, бабахи.
І за що спасло його, що плита, у плиту осколки всі, а він отам, а йому дрону сюди влетів.
Мені пропелер в ногу.
Отож. Ну, ви щасливчик, що я можу сказати?
Я вже казав, если смерть, то мгновенно.
Да?
И все. А если раны, не можно вообще домой вернуться живым.
Прямо, прямо, прямо.
Зараз, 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 зараз. Кидайте речі сюди. Давай, ми загрузимо, сідайте. Що?
Та нічого не повилазить.
Коти можете взяти їх з собою на руки.
А їх три знаки надо повезти.
Ну, сюди їх кин, сюди давайте. А, три.
Ви сідайте, я поставлю вас.
Давайте, давайте.
Сідайте, сідайте, щоб вам було удобно.
Да.
Що ж ти, блін?
У, бля. Так.
Давай по кругу.
По кругу, да? Вперед, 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 давайте, батя.
Ой, я еще соседям не сказал.
Нічого, нічого, там же.
Нічого, вони сказали привіт передати.
Так обережно ноги, все там.
Скоренько йди. Да? Да.
Все.
Ведете його сюди, зараз повернете.
І на трасу виїжджаємо, да.
І на трасу, і на Краснопілля, на Островку.
Все. Давайте.
Іди скоренько. Іди хоч сфоткайся з блогером з яким.
Давайте, парні.
Ти що, це пам'ять капець. Я пацанам завів, вони там так в шокі були.
Зараз відео на пам'ять. Дякуємо, хлопці. Дякую величезно.
Слава Україні! Слава Україна! Ми переможемо однозначно.
Героям слава. Обов'язково. Все буде Україна.
Бог не теля, він бачить здалека, що буде мир на Україні.
100%.
Це буде Україна.
Все, радий був познайомитись.
Дякую за співпрацю, за допомогу.
Бережіть себе. Ох, ми дискотеку влаштуємо тут.
Зайшов.
Устроїмо гулянку.
Не такий, що ви завів до пацанів, вони такі.
<laughs> Все.
О,
Давайте, парні.
тебе веде.
Давайте, давайте.
Ты хоть список лекарств захватил с собой?
Та все за мною.
Ну, осторожно. Лево.
Їдемо, їдемо, їдемо.
Сюда, сюда, налево.
Да-да-да, я понял, понял. Такою була моя поїздка в Миропілля, в село, де я, на жаль, ніколи не був раніше.
Проте, дякуючи хлопцям, яких я зустрів, я зміг бодай на трішки поринути в його неймовірну атмосферу. Дуже хочеться, щоб воно вистояло і не перетворилося на примарні руїни, яких ми бачили вже чимало за ці роки. Я можу тільки уявити, наскільки сильно цього хочуть ті люди, які сьогодні зробили крок в невідомість і виїхали на більш безпечні території. В будь-якому разі, в цих обставинах це єдиний правильний крок. І я сподіваюся, що їх подальше життя, попри все, складеться добре.
Три людини, три кота. Все. Ми виїхали з прикордоння, з населеного пункту Миропілля. Доставив я людей в Суми, в транзитний шелтер на оформлення документів. Стандартна процедура з оформленням виплат. Далі дехто залишається в Сумах зі своїми рідними, які їх вже зустріли, а дехто поїде далі на розселення. Власне, ось такий тревел. Які часи, такий тревел. Мене звати Христов Денис. Побачимось, коли побачимось.